У Вінниці стартувала друга черга ремонту бруківки на перехресті вулиць Соборна — Театральна. У зв'язку з тим від сьогодні і до першого липня рух громадського транспорту змінено. Тролейбуси та маршрутні таксі тимчасово курсуватимуть в об'їзд. Трамваї їздитимуть без змін. Про це Суспільному повідомив начальник служби безпеки дорожнього руху транспортної компанії Микола Франко. Деталі змін у маршрутах оприлюднили на сайті міської ради.
Тролейбус в прямому та зворотньому напрямку з напрямку вулиці Київської не їде через Київський міст, а їдуть всі тролейбуси через центральний міст в прямому та зворотньому напрямку. Автобуси маршрутів п'ять і одинадцять, які їхали через Театральну, на сьогодні рухаються по вулиці Магістратській, площа Василя Стуса, площа Калічанська в прямому та зворотньому напрямку, так само по Магістратській і маршрутне таксі цих напрямків. Напрямок з площі Калічанської без змін.
Також оголошення про зміни в русі та об'їзні шляхи для зручності пасажирів розмістили і на зупинках, додає Микола Франко. Місцева мешканка Оксана розповідає, добиратися сьогодні було незручно через затори та велику кількість пасажирів, які змушені були змінювати маршрути. Від старого міста до центру їхала майже годину з пересадками.
У нас так, так рідко транспорт, один автобус тільки їздить. І ще й пробка. Пересадки платиш кожен раз <laughs> тридцять хвилин. Не встигаєш.
На мене це ніяк не вплинуло, скажімо так. Я трамвайчиком користуюся, нормально доїжджаю. Сьогодні встигла на час, мені потрібно було на зустріч.
Під час другої черги ремонту планують замінити тридцять метрів бруківки. Сьогодні працівники підрядної організації розпочали демонтаж плитки. За словами майстра Олександра Долинського, сама бруківка у хорошому стані, проте основа під нею просіла, тож стару бруківку викладатимуть на нову основу.
Спецтехніка зриває бруківку, хлопці грузять. Ще будемо копати, вкопуватися, будемо знімати нижній слой ще брусчатки. В бруківці самі нічого немає, просто сама почва під, під бруківкою. Треба модернізувати, щось міняти. Болото, глина вибрати і на місце того положити там бетонну суміш.
Щоб встигнути завершити роботи до ранку другого липня, працівники працюватимуть щодня до двадцять першої нуль нуль без вихідних, повідомив директор підрядної організації Юрій Студент.
Маємо зробити ті самі роботи, викопати корито сімдесят сантиметрів, зробити основання, вкласти ту саму плитку. До цього ми маємо ще кинути зливову каналізацію через дорогу.
Нагадаємо, роботи з ремонту деформованої проїжджої частини вулиці Соборної розпочали другого червня. Тоді переклали сто п'ятдесят метрів бруківки на ділянці від вулиці Хлібної до Театральної. На ремонт ділянки із місцевого бюджету виділили майже чотири мільйони шістсот тисяч гривень, розповів директор міського департаменту транспорту та міської мобільності Андрій Сорокін. Юлія Вознюк, Жасміна Хлоп'юк, Суспільне новини, Вінниця.